Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про комунальні послуги, як вони оплачуються тут. Мені задали таке запитання в інстаграм, і я думаю, що багато кому буде цікаво, якщо хто не знає, що стосується комунальних послуг. Коли ви орендуєте квартиру, у вас там є Warmmiete і Kaltmiete, тобто холодна і тепла <laughs> оплата. Значить, Kalt, це тобто це лише за квартиру, а Warm – це коли квартира плюс комунальні послуги. Зазвичай там в договорі у вас все прописано, скільки за що треба заплатити, які, ну, тобто ви знаєте. Але як же вони обраховуються? Тут рахується, наприклад, за такою системою, що ви щомісяця платите, наприклад, 300 євро за комунальні послуги, це там за холодну, гарячу воду, за вивіз сміття, чи, можливо, за сміття дехто платить окремо, дехто платить, наприклад, за сміття за ті, стільки, скільки він вивіз, а де в кого є фіксована сума за сміття. Значить, сміття ми розібралися, фіксована сума або стільки, скільки ви вивезли того сміття. Приїжджає машина і вивозить вас окремо сегреговане сміття. Якщо холодна і тепла вода, то це платиться щомісяця одна сума і раз в рік робиться обрахунок. До речі, це насправді не така і погана ідея, адже якщо розбити повністю всі там теплі і холодні місяці, коли треба платити, то щомісяця платиться однакова сума, яка залежить від кількості осіб. Ну, коли ви орендуєте квартиру, ви вказуєте, скільки там буде осіб. Якщо одна людина, то комунальні платежі, можливо, будуть сталі, а можливо, трохи і зменшаться. Якщо 3 чи 5 осіб, то, можливо, і будуть більші, так? Для того, щоб пізніше, через рік, вам не було там великої суми доплатити. Значить, ви платите якусь певну суму, там 200 євро щомісяця, і раз в рік по лічильниках звіряється, скільки ви витратили, наприклад, холодної і теплої води. Ще окремо в деяких будинках стоїть лічильник на ту воду, яка зливається. Та? Тобто все по лічильниках вони провіряють і тоді кажуть, що вам треба або доплатити якусь там певну суму, або вони вам повертають. Та? І так само за електроенергію. За електроенергію ви щомісяця платите певну суму, там 75 чи 100 євро, зараз вже дуже піднялися на всі ціни. І раз в рік робиться перерахунок, і потім, відповідно до цього перерахунку, буде сказано, скільки вам треба заплатити. Тому треба протягом року, та сума, яка там вписана, вона розрахована на вас, на двох-трьох людей, ну стільки, скільки живе в квартирі, і вона відповідає нормам використання води, скільки потрібно на вашу кількість людей використати. Тому ви не бійтеся використовувати, але там через рік, в якийсь певний період часу, відповідно до різних підприємств, по-різному це відбувається. У нас, наприклад, в вересні ми отримали розрахунок за 2021 рік. І в мене вийшло, що нам вони нам повернуть 75 євро. Але цей рік вже буде по-іншому. Так? Я думаю, що це відео було корисне для вас. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео з іншими своїми знайомими і почуємось.